Що, друзяки, ставимо в продаж Honda Dio двадцять сім, підготовлена, затюнена, половину на Тайвань тюні, дещо Китай брендове, нічого поганого на нього не ставилося. Є і брендові речі, так як труба по лінії, кейхен оригінальний з підібраними правильно заслонками, голками та деякими жиклерами на цю поршневу. З ручки газу на заднє легенько бачили на каналі, хто не бачив, заходьте, дивіться на всіх трьох каналах, де воно зараз публікується. Приїхав, е, давайте ззаді почнемо, вже приїхав штатний фільтрбокс, так як я вважаю, що ось ці от просто шкода поршневих, да, і воно, пилюка йде також в кривошипно-шатунну камеру і з'їдає також підшипники. Я думаю, гуманніше, там поролоновий, гарний, оброблений, постав, встановлений фільтруючий елемент, підсилений амортизатор джей дабл ю бі пі, хороша фірма, і вищий на три сантиметри. Карбюратор, все, шланчики перепаковані, оновлений, освіжений, залитий лаком. Ну, Т В Р поршнева сімдесят п'ять кубів сорок сім міліметрів, е, лита дуже класно з великими вікнами, вони копіюють з тюнячих брендів і їдуть, валить дуже. Він став економний, він став економний. Запуск стартера, запуск з лапки, легенько. Заходьте по катухі, дивіться, зараз не буду знімати, я не до того зараз і нема настрою. джі пі ес-спідометр. Буває, коли нагрівається в таку погоду, часом при їзді після там п'ять хвилин починає підглючувати, десь не показувати, але в принципі класно, можна дивитись і координуватись. Кнопки виведені на руль, руль сам, е, це стантовий кастомний руль, заказаний, правильно підігнаний, винос Aprilia Leonardo сто п'ятдесят встановлений на його штатний руль, тобто його можна демонтувати легенько, як, як штатний руль. Да-да, і приварений, виставлений, і тут можна демонтувати, і тут. Один гермет, це трішечки на провсяк, щоб оцей от, е, спідометр тримався. Чехольчик, да, по ньому, що там, щепера, справні, працюючі, діодна фара. Ну, таке оновлені на ці протапери по мелочах, що, що по ньому ставилось і як. Колінвал Тайвань, підшипники Тайвань, ну, Фенгрі, можливо, вони і Китай, ну, фірма хороша, їде, провірена, не один навіть е, за, на, на тюнячому циліндрі їде до сих пор уже, ой, уже по два-три роки на цих підшипниках і валу. Тому ставилось так, щоб і скутер був бюджетний, добре їхав, правильно їхав, без ніяких дурнуватих перекрутів. Да? ді ел аш там стоїть по варіку, ді ел аш тюнячий е, варіатор. Звісно, новесенькі е, салінблочки, під амортизатор, під все. ді ел аш варіатор копірований, він коштує за тисячу гривень, він, він е, копірований з Малосі, валить на ньому, що <laughs> реально, реально, хто ставив і те, і те, той, той, той знає. І Ззаді зміни невеличкі по, по сцепі, так, щоб для, для правильного старту. Скутер не робився суто для станту якогось там дикий супер стантьор, там знаток, зараз, можливо, буду там дявкати те чи те, но кожен знає, що під себе. Хтось любить на таких оборотах стартувати, хтось на таких, а хтось от, е, минулий раз е, хороша жінка взяла оцей джок тридцять шостий, він не для станту, так аж по поршневі, тому що там оригінально все, тут сімдесят два куба, але там чотири Т. То тому і готувалось, щоб не було таке, як людина возьметь кому, знаєте, і приїде в ліс по гриби, і буде оця от дебільне, е, е, каже, я не можу нормально тронутись, бо воно якесь банане. Тобто, якщо там зараз поставити супер-пупер е, червоні пружинки і дуже легкі ролики, щоб були шалені перекрути. Ні, тут без перекрутів, ну тут він так видає правильно в роботу, що на ньому покататись те, що треба. Даю в подарунок це талон, він бездоковий, і ціна на, на віддачу шістсот сімдесят доларів. Достойна ціна за нього. Пишіть, дзвоніть, гроші не висилайте, тільки приходимо тут на подвір'я, дивимось, запускаємо, тестуємо, ганяємо, забираємо.